У місті довгий час успішна експедиція
Це минуле нашого краю. Проте минуле воно тільки для нас, а для нього назавжди залишиться сьогоденням.
Щодня з донецького перону разом із фірмовим поїздом «Донбасс» відходить на Москву і поштовий вагон. Його екіпаж – сортувальниця Ніна Жерник, електромонтер Лариса Бондаренко, бригадир Раїса Іванівна Леушкіна та її помічниця Галина Варавка. У них вистачає роботи на цілий рейс. За одну тільки зміну вони оформляють понад 3700 різних відправлень та майже 1300 посилок. Не завжди вдається і перепочити в дорозі. Через руки дбайливих трудівниць, які вічно на колесах, проходять давно очікувані листи і від щирого серця дарунки, людські тривоги і радощі.
З таких коротких хвилин життя Донбасу і складалася його історія в ХХ сторіччі.